Epson Expression Home XP-4205 прийшов на заміну своєму старшому брату XP-4105. Так, принтери теж оновлюються, як і смартфони. Отже, можна сказати, що XP-4205 – це, так би мовити, iPhone 16. Давайте розберемося, чому саме цей апдейт вартий вашої уваги. По-перше, цей красень підтримує бездротовий друк. Звісно, ви вже звикли до Wi-Fi Direct у XP-4105, але тепер це працює ще швидше і зручніше. Також новинка, як і попередник, має автоматичний двосторонній друк, тобто ви економите не лише час та папір, а ще й дбаєте про екологію. Апарат має великий кольоровий дисплей. Тут все красиво, кольорово і інтуїтивно зрозуміло. Якість друку? О, тут все на рівні. 5760 на 1440 DPI. Це як дивитися Full HD фільм, але на папері. До того ж, принтер швидкий, як для домашньої моделі, 10 сторінок на хвилину для чорно-білого друку або 5 для кольорового. Є можливість підключення по USB. Зберіглася функція друку зі смартфонів. Сканування також залишилось на гарному рівні 1200 на 2400 точок на дюйм. Дизайн апарату не сильно відрізняється від попередника, хіба що колір корпусу абсолютно протилежний чорному. Лоток подачі паперу також ховається там же, де і у XP-4105, позаду пристрою. Об'єм 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Є безчіпова прошивка та можливість встановити СБПЧ і друкувати дешевше, ніж коли-небудь раніше. Ваш гаманець вже вдячний. Звісно, багато хто скаже: а що ж було поганого в XP-4105? Насправді нічого, але XP-4205 – це крок вперед. Якщо ви плануєте придбати новий принтер, XP-4205 стане чудовим вибором для економічного та якісного друку без зайвих турбот. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print!